Це мій тезка Олексій, і ми з ним продовжуємо історію нашого першого сходження в гори Карпати. Скажу, що того дня ми йшли на гору Піп Іван Чорногірський. Дивна назва, правда? Ми обрали найтяжчий і найдовший маршрут, як для початківців. Тож інколи було тяжкувато, але чарівна новизна, що була навкруги, додавала нам наснаги. Приємним бонусом на цьому туристичному маршруті була ще одна гора – Вухатий камінь. І доки ви зацінюєте наші офігенні фоточки і тицяєте пальцем на лайк, я тицяю пальцем в напрямку нашого фінішу. Останній відрізок на висоті дві тисячі метрів під пекучим сонцем дається взнаки. Але попри все ми робимо фінішний ривок. Потім відпочинок, селфі, шмелфі і так далі. А це я вже показую, на яку гору далі ми плануємо підніматись. То є Говерла. Якщо ви помітили, що на горі знаходиться величезна кам'яна будівля, немов фортеця, то є обсерваторія «Білий слон». Кому цікаво, Google вам поміч. Десь за годину вся наша весела компашка Банзай вже діставала свої бутерброди. І навіть р- вдалося трохи розговорити нашого гіда за допомогою допіну. Але то вже зовсім інша історія.